Я бачила море, холодне, суворе, що рвало вітрила, наводило жах, до кісток промерзла, шукала опори. Я бачила море у твоїх очах. Я бачила небо, хмар темних навали, де ніччю здавався увесь у огнях, щоб в серці на місці рукою тримало.
Like a lonely
Я бачила небо у твоїх очах.
Don't let
Я бачила літо, на зиму так схоже,
throw you
пустелі оголені в різних вітрах.
lifeline.
Я чулася так, як живі вже не можуть.
Give me a light, give me the warmth.
Я бачила літо у твоїх очах.
Throw you a throw you a light.
Я бачила щастя, як море погідне, як небо безмежне, все в літніх квітках. Чуже, всюди суще, що бігло по світу. Я бачила щастя у твоїх очах.